Молодець! Це не мотивація, це шум. Покажу, як хвалити, щоб люди розкривалися. Я казав підлеглому: "Молодець". Ну, зазвичай реакції нуль. Сказав: "Мені сподобалось, як ти спокійно вирішив конфлікт", і він усміхнувся, і у стосунках воно аналогічно також працює. Так, перше. Конкретика дорівнює енергія. Тобто конкретно треба за якусь дію хвалити. Конкретно, ще раз. Друге. Формула "мені сподобалось, як ти зробив X за допомогою Y". Ну, тобто чітко об'ясняю, що, що зробив, за допомогою чого. Люди запам'ятовують приклади, не компліменти. Конкретна похвала створює довіру. Похвали сьогодні когось конкретно. Напиши, що сказав.